Доброго дня, діти! Послухайте казкову історію. За чистим полем, за дрімучим лісом, за стрімкою річкою знаходиться далека країна. Живуть безтурботно в ній лише добрі, веселі, радісні люди. Росте в цій країні чарівне дерево, гарне, дивовижне, яке давало людям радість і тепло, адже мало дивовижну силу, яка містилась у його квітах та зеленому листі. Але одного разу сонячні промінчики зникли, і люди перестали шанувати один одного, перестали радіти, не усміхались навіть дітям. Чи можемо ми оживити чарівне дерево добра? Так, звичайно, можемо. А як саме? Ми можемо це зробити, роблячи добрі вчинки. Так, добрими словами і вчинками можна перемогти будь-яке зло. Тому я пропоную вам нагадати правила доброти. Зараз дуже важливо допомагати один одному і підтримувати. Навіть добре слово може зробити добре діло. Тож, говорити один одному лише добрі слова і компліменти. Також добрим вчинком може бути турбота за безпритульними тваринами. Можна їх погодувати. Можна посадити рослину. Допомогти татові змайструвати годівничку і насипати туди зерна. Можна допомогти мамі по дому, наприклад, протерти пил і навіть зібрати після себе іграшки. Ви такі маленькі, а як багато добрих справ можете зробити? Подивіться, яке красиве стало наше дерево добра. Воно ожило і знову радує око. Погляньте, скільки яскравих стрічок ми зав'язали на нашому дереві добра, скільки добрих вчинків ми з вами знаємо. Давайте їх порахуємо, ці стрічки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці, малята! До нових зустрічей! До побачення!